Мати Василева! Це один із найбільш ефектних нокаутів і падінь, які я бачив за останній час. Супертяж улетів в унісон з рушником, який викинув його кут. Це було гучно і красиво. Даніель Дюбуа готується до Олександра Усика. Є кадри з табору Динаміта та ексклюзивна інформація з лона Сашка. Та як відбоксував Сергій Богачук. Українець проводив проміжний поєдинок минулими вихідними. Недавно Реймонд Муратая відмудохав росіянина і став обов'язковим претендентом на пояс Ломаченка, ставши тимчасовим чемпіоном IBF. А крім того, від федерації буде ще й просто претендент, який займе першу сходинку рейтингу. Олімпійський чемпіон Токіо Енді Круз проведе поєдинок проти японця Хіронорі Мішіро. Бій відбудеться 14 червня в Нью-Йорку в андеркарді титульного бою Річардсона Хітчинса проти Джорджа Камбососа. Це буде елімінатор за титул IBF у легкій вазі. Ломаченко 13 років тому вважався унікумом боксу і отримав чемпіонський шанс на другий професійний бій, хоча він ним і не скористався. З Енді Крузом історія дещо схожа. Він на шостий професійний бій виходить на претендентський поєдинок, що теж насправді дуже і дуже швидко, і боксер він насправді теж непересічного таланта. Насправді це швидко, особливо зважаючи на те, що це ще організація IBF, яка є найбільш суворою просто зараз у боксі. Японець Міширо має бути цікавою опозицією, але оцінювати його поки що важко. Любить працювати першим номером і давати тиск, але виступав тільки в Японії проти місцевих бійців. Це не низький рівень, просто кубинська школа, власне, як і європейська, вони ж геть інші. По ідеї, Круз якби має забирати такий бій на класі і просуватися ближче до титулу. Дана Вайт може сміливо цитувати Кузьму Скрябіна.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Туркі Аль-Шейх через підвладне йому видання The Ring підтвердив, що промоцією бою Канело Кроуфорд буде займатися компанія Села, арабська компанія, а не Дана Вайт, як це попередньо, власне, і планувалося. Те, що авторитетне видання The Ring стало частково прес-службою Туркі, це одна історія. Не дуже приємно, але зараз не про це. А от те, що Дана Вайт виявився непотрібним Туркі ще до того, як вони почали робити перший спільний проєкт, от це якось дивно. Ріяд вражає. І це правда дуже дивно, бо по публічних виходах здавалося, що Хьорн та Ворен потрапили в немилість Туркі, а от із Даною в них якраз все окей, мали разом розвивати новостворену організацію TKO і створити альтернативну старій системі систему боксу. А виявляється, ніфіга. Тепер можливо, що Аль-Шейх не дружить, як раніше, з усіма промоутерами. Гадки не маю, до чого це призведе в найближчому майбутньому, хоча свої попередні прогнози я вже не раз озвучував. Але прямо зараз мене тішить те, що Дана Вайт, можливо, не буде працювати в боксі. Мені не імпонують його людожерські підходи в ММА, коли президент організації є фактично Автократичним лідером і стоїть значно вище за бійців. Як на мене, це не здорово, це неправильно. А сам бій Канело Кроуфорд змістили з п'ятниці на суботу, 12 вересня. Транслятора ще не оголосили, але очікується, що це може бути Netflix. Отримуй ще більше емоцій від поєдинку Канело Кроуфорд разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Чому не варто занадто вірити в проспектів хевівейта, кожного другого називати Алі або Тайсоном і варто їх дуже добре фільтрувати, показуємо на прикладі Джонні Фішера. Здоровенний бичара з обойми Едді Хьорна. Без топової школи, але який же грізний. Зносить людей буквально в перших раундах і хоче боксувати з топами. Проти британського ноунейма виглядає як люта машина, а проти більш-менш адекватного бійця уже так собі. Я ледь не плювався від результату першого бою Джонні Фішера та Девіда Аллена в андеркарді Усик Ф'юрі 2. Богом забутий Аллен вронив суперника, повозив його і зрештою все одно якогось біса програв. Справа пахла реваншем. І він таки відбувся у Британії минулими вихідними, де на кону знову стояв пояс WBA Continental. Фішер мав довести, що в першому поєдинку він просто невдало позіхнув, отримав необов'язковий удар, який все і перекреслив, а насправді він нереальний топчик. Щоб ви розуміли, як Девід Аллен виглядав на зважуванні. Ну, такий собі дядько, прям послідовник традицій Тайсона Ф'юрі.
You prick.
Аллен не зробив нічого геніального. Він просто повторив те, що йому вдалося в першому бою. Дати супернику показати свій план на старті, зрозуміти, що план гівно, дати Фішеру вимахатися і вчасно спіймати на помилці і тому, що той підздох. До четвертого раунду Аллен просто тупо відбував номер, а потім показав, чому боксеру хевівейту варто мати захист.
Follow up. Fisher needs to come in, his legs are gone. I believe I can fly.
Фішер такий хріновий боксер, це просто рама 2 Ван Дама, яка не може скоординувати свої думки зі своїми руками, зі своїми ногами. І це чергове підписання Едді Хьорна. Він взагалі останнім часом терпить реально багато невдач. Його бійці, навіть топи, часто програють, травмуються, він провалюється з контрактами. І от, власне, Джонні Фішер і це підписання топового проспекта просто черговий приклад. І вже після бою Хьорн повідомив, що розпочинає співпрацю з Дейвом Алленом. І тепер мені страшно за цього хлопця, якщо він працюватиме з Хьорном. Вангую його поразку найближчим часом. Як ніхто круто описав шлях Девіда Аллена Ентоні Джошуа, який брав його раніше своїм спаринг-партнером. У Дейва були думки про суїцид. Він був залежним від азартних ігор, і всі думали, що з ним покінчено ще кілька років тому. Тепер він має сім'ю, кілька сотень тисяч фунтів на рахунку і найбільшу перемогу в кар'єрі. Це бокс.
Дейв Аллен кілька років боксував у форматі чотирьох раундів проти невідомих боксерів, не показував нічого особливого, а зараз завдяки Фішеру просто за два поєдинки реально дуже істотно підняв свої акції, так би мовити, на ринку. І так, для розуміння, з ким він спарингував. Є відео, де він відлітає від Усика. Також були Володимир Кличко, Тайсон Ф'юрі і той таки Ентоні Джошуа. Даніель Дюбуа показав кадри своєї підготовки на бій з Олександром Усиком. Видно, що Даніель перебуває в кемпі і, очевидно, не розкриває чогось надзвичайного. Робота по лапах, з палками і мішок. Візуально нормальна форма. Думаю, зайвих там кілограмів зо 5, які підуть з Денні під час кемпу ближче до самого поєдинку. Щодо Олександра Усика. І ще недавно він був на Близькому Сході, проводив час на різних медіазаходах у Британії та Штатах. І, наскільки мені відомо, буквально на днях заїхав на повноцінний кемп в Іспанію. Тобто замість повноцінної підготовки в 3 місяці, як раніше, на одному місці зараз ми маємо, наскільки я розумію, 2 місяці. Побачимо, що з того вийде. Поки не офіційно, але всім і так зрозуміло, що в андеркарді Усика виступить напівтяж Даніель Лапін. Тому теж чекаємо на анонс його поєдинку. Ніби має бути непоганий противник. Проміжний поєдинок проти американця Мікала Фокса проводив наш топ у вазі 70 кілограмів Сергій Богачук. Бій розпочався прогнозовано. Довготелесий Фокс намагався використати всю доступну площу рингу. Відступав, кружляв і викидав довгий, але такий легкий джеб, поки Богачук пресингував і намагався різати кути. Ймовірно, план Фокса передбачав, щоби Сергій не міг якомога довше скоротити дистанцію, вийти на середню і близьку відстані, незважаючи на перевагу американця у зрості і розмаху рук. Але саме з тим, власне, й намагався боротися Сергій, починаючи з першого раунду. Наскільки виходило, ну відносно. Фокс особливо в удари не вкладався, він просто торкався Сергія і рухався. Ну як рухався, бігав, тікав і так, по суті, весь поєдинок. Це ніби й мало сенс, але в той же час виглядало ну так собі, як для нейтрального глядача. Вінничанин весь час демонстрував активність, але всередині бою були епізоди, коли Фокс ніби виглядав і не так погано. Фокс став іще більш рухливим і збільшив кількість виконатих ударів. Ну а Сергій намагався повноцінно пробивати зі своєї важкої артилерії. Не те щоби Фокс вигравав ці раунди, просто не так однозначно їх програвав, як на старті. Весь бій, по суті, він рухався, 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 все назад, все по колу, здається, іноді забуваючи про те, що взагалі-то це бокс. Богачук все ж знайшов свою дистанцію і, власне, ту позицію, з якому йому зручно пробивати. Ну а, власне, Фокс просто почав тупо відходити назад. Українець уже відточив кілька хороших ударів, які працювали досить непогано. Це був лівий хук по тулубу і також короткий лід-хук у щелепу та чіткий правий через руку. Восьмий раунд це підтвердив. Удари влучали і мали непоганий ефект на американцеві. На сам кінець, замість того, щоб все щось показати, Фокс став іще більше відходити в останньому раунді, а Сергій продовжував чатувати за своїм опонентом, шукаючи вихід на свою дистанцію. Нокаутувати опонента не вдалося, але перемогу він забрав взагалі без питань. 97-93 двічі та 98-92.
Я готовий битися хоч завтра. Це не був важкий поєдинок для мене. Насправді від усього каналу вітаю Сергія Богачука з цим дебютом, тому що раніше Сергій боксував, а тут взяв участь у велоперегонах. Тому що суперник реально 10 раундів просто велосипедив від Сергія, уникаючи цього поєдинку. І навіщо Богачуку цей не топовий боксер і цей проміжний бій? Є лише одне пояснення. Це частина підготовки до Фундори як головної цілі. Це частина плану. Однак взагалі не факт, що вдасться домовитися про бій із самим Себастьяном. У Фундори там уже планується бій на літо проти Дзю. Другий бій проти Дзю. Думаю, це буде хороша рубка. Побачимо, чи вдасться американцю зберегти два пояси, але якщо і вдасться, то претендент там уже якби теж готовий. І це Вірджил Ортіс, тимчасовий чемпіон WBC, теж добрий знайомий Сергія. Словом, Серега переміг, Серега молодець, з чим я його, власне, і вітаю. І сподіваюся, що це лише частина плану, який вдасться довести до кінця. Наостанок лагідно нагадую про важливість поставити вподобайку під цим роликом та підписатись на наш новинний канал. Це важливо для просування всіх наших відосів. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!